Традиційна хресна дорога відбулася 25 березня у Настасові. Молитва, на яку прийшли сотні вірян, розпочалася в церкві Вознесіння Господнього, після чого процесія рушила центральними вулицями села, читаючи 14 стацій.
Бачачи страсті Христові, Його смерть, ми бачимо Воскресіння. Також і Україна. Боротьба, втрати наших рідних, близьких, наших воїнів, але ми віримо через Воскресіння Христове, що і воскресне Україна.
Учасники хресної дороги просили Божого заступництва для українського народу, молилися за мир в Україні, за захисників, волонтерів, полеглих героїв і за міста, що потерпають від російської агресії. Символічний хрест по черзі несли священнослужителі, медики, вчителі, представники компанії «Агропродсервіс».
Ніхто не дивився ні на погоду, ні на те, що промокли, а всі йшли, всі несли хрест, який сьогодні несе вся Україна.
Вся громада села Настасів об'єдналася в спільній молитві. Ми пройшли десь хресну дорогу і помолилися за наших воїнів в першу чергу, молилися за ці всі міста, які і окуповані, і не окуповані, всі, хто сьогодні бореться з тим зовнішнім ворогом.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.